Сьогодні відео буде про те, як ідея втілюється в реальну річ. Тобто малюємо ескіз невеличкого гобелену, сідаємо за ткацький станок, тчемо гобелен, шиємо сумочку і насолоджуємося кінцевим результатом. Відео досить інформативне, цікаве буде для творчих людей. Мене звати Іванна, викладач-художник, і ви на каналі Гобеленове ткацтво. На відміну від попередніх навчальних відео-занять, це відео буде більш мотиваційним і інформативним, адже не все навчання складається з схем та алгоритмів. Є ще такі складові, як фантазія, творче бачення, чуттєве сприйняття мистецтва, образне мислення, прагнення до гармонійного упорядкування нашого внутрішнього та зовнішнього світу та просто реалізація нашого творчого потенціалу. Я тут описала багато чого, але постає одне питання – а з чого почати? З чого почати малювати картину? З чого почати малювати ескіз до творчої роботи? От відповідь на перше запитання. Починаємо з наміру. Наприклад, я хочу оригінальну річ, якої нема ні в кого. Тільки у мене і тільки моїми руками. Я, до прикладу, візьму сумочку, таку невеличку, щоб можна було туди покласти найнеобхідніші речі цього часу. Це гаманець та телефон. Друге питання. А яка вона має бути, ця сумочка? Вона має бути ткана з оригінальним малюнком або принтом, як тепер кажуть. І вже після ось таких загальних визначених характеристик можна починати створювати малюнок майбутнього художнього твору. Я перейду зразу до власного прикладу. Я вирішила створити оригінальну сумочку технікою ткацтва. Перш за все потрібен ескіз гобелену, який буде на лицьовому боці сумки. Отже, беремо папір, олівець, фарби, акварель та білу гуаш і починаємо творити спочатку на папері. Весь цей час, поки я робила вступ, мої глядачі мали змогу спостерігати, як починається малювання ескізу. Коли я взяла фарби до рук, я уяви не мала, що я буду малювати. Я просто клала мазочки на папір і думала, що якщо зіпсую, то візьму наступний лист паперу. Я довірилася просто вільним думкам, інтуїції і просто вільному розкладанню фарб. Одне я тільки брала до уваги – це напрям та плавність ліній, щоб можна було дійсно їх виткати нитками, а не мучитися потім з нехарактерним для ткацтва малюнком. І дійсно, з самого початку малювання видно було, що думки ще не згуртовані, основна лінія не визначена, навіть не визначений колорит. Але навіть у такому вигляді я подумала, буду малювати доти, поки не розмокне лист паперу.
Але згодом почали проявлятися риси якогось абстракційного малюнку, і я вирішила, що візьму дуже яскраву кольорову гамму та з сірої однаково тональної маси почну витягувати тон та контраст. Що з цього вийде, то побачу далі. Я тут розказую про історію створення одного ескізу та виробу, але це не означає, що так всі ескізи спонтанно малюються. Є робота, про яку я розкажу пізніше, де у мене був дуже великий намір її створити, і я з самого початку, перш ніж приступити до малювання ескізу, уже мала чітку уяву про те, як все має бути і виглядати. І по закінченні роботи моя уява на сто процентів втілилася в задум і в готовий виріб. Ось на моєму малюнку почали появлятися тональні плями, почав проявлятися малюнок квіткової форми, можливо, фантастичний цвіт папороті. Але у мене вже є така назва гобелену, то, мабуть, ближче до полум'я зроблю, колорит з яскравими гарячими кольорами. Ще в ескізі враховуємо чергування широких плям з вузькими, великі елементи з дрібними. Найсвітліший тон також має бути присутнім, та найтемніший тон обов'язково в противагу світлому. В процесі роботи я вже визначилася з малюнком та іншими складовими і надалі доповнюю свій ескіз дрібними деталями, формую композиційний центр та уточнюю тональність цього малюнку. Стараюся, щоб елементи на ескізі розміщувалися так, щоб підкреслити центр, навколо якого розгортаються кольорові плями. Тепер зверніть увагу, що композиція цього ескізу складає три елементи: середній, найбільший, і він знаходиться вище, тобто ближче до верхнього краю аркуша паперу. А внизу є два елементи меншого розміру, які доповнюють центральний елемент. Так, малюнок абстракційний, але все одно він підпорядкований як другорядне основному. На цьому прикладі раджу для початківців враховувати цей факт при малюванні ескізів. Робота над ескізом – це не тільки пензлик у руках і схема малювання. Такий підхід найпростіший. Малювання ескізу – це ланцюг думок, роздумів, протиріч, правил, образного мислення та індивідуальність у відтворенні дійсності та внутрішнього світу. Можна багато про це написати, але, я думаю, мої глядачі вже зрозуміли, що це не просто так. І це лише ескіз, а художники створюють великі шедеври, то який там потужний розумовий процес. Добре, свій процес я трошки скорочу і переходимо до готового результату. Ось так виглядає ескіз, він же слугує і шаблоном для роботи в гобеленовому ткацтві. Я даю назву «Полум'я». І другий етап роботи – це робота в матеріалі. На станку у мене залишився запас ниток основи після гобелену світанок, то я вирішила зробити ще три ескізи для того, щоб заповнити основу. Далі я ще малювала ескізи, і в результаті вийшло три зовсім інших ескізи, ніж ви зараз побачили на фото, втілених в матеріалі. І зараз процес роботи над ескізом полум'я, розмір його приблизно п'ятнадцять на двадцять сантиметрів.
Ще така особливість, що малюнок у нього вертикальний, але ткати будемо його горизонтально. Така специфіка ткацтва, і тільки так можна якнайкраще відтворити задуманий малюнок. Проводимо всі технічні прийоми на станку, пришиваємо шаблон до кромки, щоб міцно закріпити ескіз. Далі підкладаємо подушечку, щоб шаблон щільніше прилягав до основи. Це потрібно для виконання точності малюнку, бо наша робота над цим гобеленом дуже мініатюрна, має дрібні елементи та дуже багато колірних переходів. В результаті чого ми скручуємо по дві нитки, а то й по три, але не дуже товсті і різних кольорів, щоб добитися точного відтворення відтінків, які на ескізі, і щоб точно такі були в реальному гобелені. Звичайно, можна робити відступи від колірної гами, але це вже на розсуд самого художника. Робота над гобеленом ведеться не в рівній площині, а горбиками, точно відтворюючи плавні лінії малюнку. У процесі роботи часто міняємо колір ниток, так як на ескізі різні кольорові нюанси. Коли тчеться гобелен такими нерівностями, то в кінцевому результаті потрібно дуже міцно його прасувати гарячою праскою з парою, бо він не буде таким рівним, як килимок, витканий рівномірно. Це складний малюнок для ткання в плані кольору, але середньої складності в плані ліній малюнку. Вони плавні і можна робити зручні переходи з кольору в колір, з форми у форму. Для майстра по килимарству такий гобелен робиться за півдня. Для тих, хто тільки навчається, робота може розтягнутися і до тижня. А якщо взяти середній час виконання з перервами і наявністю вільного часу, то два дні по дві-три годинки або один день з перервами на відпочинок. Як бачите, час роботи залежить від можливостей автора. Якщо брати співвідношення до великого гобелену, то там така площа ткання робиться за годину, а то й менше. У великому гобелені беруться для роботи товстіші нитки під ткання і складаються удвоє, а то й втроє. А в цьому міні-гобелені ниточка тоненька та в один раз, два рази, максимум три, і то дуже тонких, тому робота сповільнюється. Весь процес роботи я не знімала, час перегляду скоротила і далі тільки у фото зафіксувала етапи роботи. Можливо, і є відхилення у кольорі на цьому гобелені, але вони незначні. Початкова кольорова гама та малюнок збереглися майже у точності. Ще хочу додати, що виріб в оригіналі завжди дивиться яскравіше, краще та гармонійно. Це залежить від матеріальності та об'ємності ниток, від гармонійного підбору кольорів зразу при тканні та натуральності сировини, з якої створено гобелен.
У мене на станку виткані три таких міні-гобелена. Зрізаємо почергово, спочатку по боках, а потім середній виріб. Це потрібно для того, щоб не натягнулися нитки основи на один бік попереднього виробу. Зрізаємо, зав'язуємо вузликами, прасуємо. І далі думаємо, як пошити сумочку. От я вмію ткати добре, а шити я вчилась самостійно, то на звання великої кравчині не претендую, а зроблю так, як умію. Це все одно експериментальна сумочка, я це роблю тільки, щоб бачити загальний вигляд. І якщо мені все сподобається, я тоді знайду варіанти професійного пошиття таких сумок. Для пошиття сумки я взяла звичайну світлу джинсову тканину. Тканина також має підбиратися в тон кольорової гами гобелену. Ну, трішки прикинулася кравчиною, і ось у мене вийшов такий виріб. Джинсова сумочка під назвою «Полум'я». Отже, полум'яна сумочка. Трішки з нею фотосесії проведу і буду знати, чи доцільно взагалі такий виріб робити. Отже, підведу підсумок. Найперше, що я отримала, це велике задоволення від проробленої роботи, адже у мене все вийшло по моєму задуму. Практичне значення я у своїй роботі досягнула, туди вміщається гаманець, телефон і навіть дрібнички. Розмір її влаштовує двадцять два на вісімнадцять сантиметрів. Естетичне сприйняття гарне, вона вписується в будь-який образ для повсякденного носіння. Цікава, унікальна та в одному екземплярі. Робота над такою сумочкою клопітка, але оригінальна та непроста. Такий виріб може бути подарунком, хоча у мене вже її присвоїла модель, яка її демонструє. Це відео несе ідею, яка реально втілюється в життя. У мене також є сумочка, я про неї розкажу в наступних відео. А також ще є одна цікава велика сумка з квітчастим гобеленом. Роботи не початий край. Кому цікаво, приєднуйтеся до каналу, буде корисно. Всім гарного настрою та сонечка в душі!